Псалом 85. молитва Давида. Прихили, Господи, вухо Твоє, і почуй мене, бо я немічний і вбогий. Охорони душу мою, бо я відданий тобі, Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до тебе кожного дня. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою. Бо ти, Господи, благий і лагідний і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи. І ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса, ти Бог єдиний, настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє в страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти Тебе, Господи Боже мій, всім серцем моїм і прославлятиму ім'я Твоє повіки, бо велика милість твоя наді мною, ти визволив душу мою з пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не й тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий. Довготерпеливий і многомилостивий і істинний, зглянься на мене і помилуй мене, дай силу рабу твоєму, спаси сина раби твоєї. Покажи на мені ознаку милості твоєї, щоб побачили ненависники мої, і посоромилися, бо ти, Господи, допоміг мені і втішив мене.